Ді знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках подорожник, вам та «Ощад». Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Вглядівши спецпризначенців СБУ, він сам покірно лягає до лілиць, допоки на його руках не клацнуть кайданки. Здійснило поширення інформації представнику держави, що здійснює збройну агресію проти України. Ось той чоловік вже із новою зачіскою дає свідчення в СБУ. Звати Анатолій 55 років. Каже, його завербували через місцевий інтернет-чат. Це наш запорізький чат. Там під час на початку агресії люди спілкувалися на різні теми. Згодом там з'явилися люди, які представлялися теж як запоріжжя, але згодом виявилося, що далеко не сім не було в Запоріжжя. Вони створили ще один чат, почали потроху. При ну, запрошувати туди людей. От, в тому числі мене запросили. ворожий агент зізнається, передавав росіянам інформацію про українських військових, зокрема про місця розташування ППО. А чому вас знову Спілкування з представником держави агресора. Передача інформації, яка була заборонена з гіднодії військового стану, за повідомив інформацію, що бачили там батарею. ПВО Українсько під час обшуку у помешканні Анатолія спецслужбісти вилучили гаджети, за допомоги яких той контактував із куратором. Контрзівники збув встановили, що зазначена особа була завербована представниками спецслужб Російської Федерації через закритий проросійський чат. За завданням свого куратора підозрюваний переміщувався по місту Запоріжжя, де встановлював місця дислокації систем ППО з метою подальшої передачі цих даних. Да я сообщил местонахождение ПО. це 54 річний Сергій, айтівець, так само затриманий контрозвідкою СБУ. Однажды проезжая, заметил там хаммер с системой ПО и сообщил об этом в чат. Она вещивается это руку. Ну, хотел предупредить, что здесь опасно вообще находиться. Мало ли что может случиться. Что у на вас? Ну, что может по нему сюда прилететь что-то? Чоловік твердить, лише раз написав таке в загальному телеграм-чаті і на цьому все. Та вже за лічені хвилини зізнається. тому на нього вийшов якийсь чоловік та запропонував шпигунство. Потім мені написав якийсь чоловік із чата і спросив, ли там стоїть. Де? Попросив уточнити де. Я йому написав, що от посередині По так було. Він Почав пропонувати мені сотрудничать. Поїздити, там, по іскати локації, где що розположена. Я сказав, що ні, я таким не буду. Натомість співробітники СБУ твердять, мають докази того, що Сергій узявся спостерігати за переміщенням військової техніки. Співробітники спецслужби встановили, що вказаний чоловік. У своїй власній квартирі в багатоповерхівці організував кшталт спостережного пункту. За допомогою бінокля здійснював спостереження за переміщеннями колон військової техніки та в подальшому планував передати цю інформацію представникам спецслужб РФ. Сергій твердить, вже знає, що йому загрожує. Ви знаєте, що вам загрожує? Так. Да. Що саме до восьмі з цим згоді?

Підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили обом затриманим про підозру за статтею 114 з позначкою 2 кримінального кодексу України, а це несанкціоноване поширення інформації про рух переміщення та розташування збройних сил України за можливості ідентифікації їхньої місцевості. Наразі обоє чоловіків перебувають під вартою. Обидвоє прислужники ворога не нікаються та сподіваються на поблажливість суду. Заслужив отримань. Думати було треба раніше. По глупості не осознавая, що это может нанести вред. Я вот нарушив закон. Андрій Почтівартем Деженко програмовікне на СТБ, єдині новини.